Американці е кажуть, що якраз е за рахунок цього, що Венс вставив свої е 5 центів спілкування між президентами, е він значно зменшив свої шанси е на е можливе президента в 28 році, як він е собі це мріяв. Хоча він із морпіхів, а нема впертіших і потужніших хлопців у світі, ніж американські морпіхи. І, до речі, це також психологічно треба було враховувати, звідки ця людина, як вона засягла цієї висоти. І що стосується, ну, хіба людина, яка в армії не служила, може піти проти американського морпіха. От вам приклад. Чому він мовчав? Бо той же саме він би сказав: Ти служив? Ні, мовчи. <реш> ну, так воно і могло й статися. Ну, в принципі, теоретично, так воно і сталося. Е, зрозуміло, що Трамп е, фігура така неоднозначна. Дуже образливі слова на адресу України. Дуже образливі дії. Це все емоційно дуже напружує, це емоційно е, дає приводи, щоб е, навіть поливати того самого Трампа брудом і розповідати, який він всі, всілякими останніми словами. Але це ми можемо тут всередині країни. Між собою можемо про це говорити. А в овальному кабінеті. Влаштовувати перепалку. А що ж тоді будуть? От, от мені цікаво, а що далі? Налагоджувати стосунки? Яким чином? Через кого? Через європейців? Ну вони забуло золоте правило, хоча вони у Зеленській точно знають це правило. Хто платить, той замовляє музику. От він, як актор, е, який все життя працював на олігархів і заробляв гроші, е, проводячи е, розважальні шоу в потужному варіанті, скажімо так, він чітко розуміє, що співати і танцювати треба було те, за що платили. Так само і тут пробачте <клухи> такий каламбур. Але якщо ви приїхали домовлятися за військову допомогу, то треба було знаходити ті правила гри. Які б задовільняли побитві сторони. Або тоді краще не було, було б не їхати, от то про що ми говорили, включити тумблер Д. Що в нашому розумінні військових очікування. очікування. От у нас тумблер Д влада, що стосується власного народу, включає постійно. Якась подія є, вони тумблер Д включили, і тиша. Якось там розсмокчиться. А що стосується, от, поїхати в Білий Дом, там надути щоки, і що, накаталися. От чесно, накаталися? Ні. Може, ці речі е, мільйон раз зіштовхувалися. І знаєте, е, от ви згадали про початок війни, а я згадав якраз, що було ще перед початком війни. І оці заяви, що треба просто перестати стріляти, що росіяни такі ж самі, що давайте подивимося Путі, Путіну в очі. Я вже колись сказав, надивилися, не ріже очі. Тому для нас, все ж таки, я скажу так, що завжди можна домовитись, якщо правильно себе вести, не лягати під клієнта, як деякі зрозуміють, а домовлятися як рівноправні партнери. Бо зацікавлені Сполучених штатів достатньо велика. Чому я кажу і чому таке лобіювання по е тим самим рідкоземельним земельним металам? шло. Бо це конче потрібне для сполучених штатів, дуже потрібне, і за рахунок того, що основна частина рідкоземельних металів знаходиться на території Азії більшості це Китай, і там, де Китай безпосередньо ще добуває по інших країнах на, на власну ж користь, то ми маємо всього на всього але це значно більше ніж. Разом взята Росія і Сполучені Штати у нас є той потенціал. і те, що Китай, до речі, зараз полість на території вже окупованого Донбасу вдобуття з дозволу ру... росіяни. Розуміють, що вони свою політику таку глобальну страт... стратегію дотримуються, вони намагаються контролювати все те, що може впливати на майбутнє. Чи є план домінування у американців і розвитку Сполучених Штатів при нинішньому президенті? Програми, які затверджувалися раніше ще при попередніх президентах, вони, як правило, завжди йдуть і далі. От у них в цьому відношенні краще. У нас завжди нова влада прийшла, все інше, все, що було раніше, все хріново, все забули. Вони думають не про Україну, вони думають про власні якісь там іміджі, амбіції, рейтинги. Задаю питання по нам, а от незалежності, які плани у нас? На 25 й 26, -й, 27, -й, 28 -й роки, що ми хочемо. Причому е, тут же варіант, треба опрацьовувати, що війна ще не закінчилася і треба продовжувати, Треба утримувати ситуацію під контролем. І це, мабуть, найголовніше. Бо те, що буде в мирний час, буде вже простіше в певних моментах, бо не буде заважати війна. Я вже не кажу, яка величезна кількість головної болі у нас вилізе. Е, ну, Влада в багатьох випадках сама собі напиляла а, тих на яких, гілок на яких сиділи, буде падати. Перше вона впаде, коли вибори підуть, і е, величезна кількість скорочених е, по е, грошовому утриманні пенсіонерів, згадають, що ви, люки нам пенсію обрізали. І повірте, згадають достатньо серйозно і згадають їхні дружини, і можливо навіть родичі, що вірю влади нема. Вона, ті, хто її захищав. Або хто працював усе життя на всю країну, вже кинула. Наступне військові не навіть не розуміють, який бардак нас чекатиме при такому відношенні влади по закінченню війни. І величезна кількість людей, які відчували і відчувають зараз себе потрібними, отримують високу, достатньо високу грошове утримання поважні в суспільстві. По закінченні війни це все закінчиться. І е, та сама влада, ви бачите, як вона е, постійно намагається обливати брудом вище військового керівництва, потім почне обливати всіх інших, що військові не такі, військові не сякі. І я вже не кажу, що е, будь-які соціальні пакети після війни будуть обрізані. Вони і зараз невеликі. Але е, е, економіка України точно не потягне е, більше ніж мільйон, а то а сурокування попередніх півтора мільйона. Е, Льготників, пільговиків, які безпосередньо е, вимагають від держави, дайте те, що ми ж воювали, дайте нам те, що нам е, належить. Цього не буде. Навіть в часів е, в певних моментах Радянського Союзу всі пільги ветеранам пішли тільки в 70-х роках, коли достатньо велика частка ветеранів померла. Сполучених Штатів з ним е, проблем вирішили значно простіше. І у них Міністерство справ ветеранів це теж не наш аборт під назвою Міністерство справ ветеранів. Там це потужна організація, з якою рахуються будь-які політики. А у нас навіть нема про що говорити. Яке міністерство, е, то краще вже мовчати. Це ну, повний е, непотріб. Е, подивіться, яка кількість е, ветеранів в керівництві цього міністерства. І ви зрозумієте, що розмова ні про що. Сергій Григоровичу, чому відбувається стеження за українськими військовими? Зокрема, за колишніми генералами. Ну, я маю на увазі за генералами у відставці в запасі. Чому от за вами стежать, зокрема? І... Я розумію питання. Чому? Угу. Тому що влада хоче, щоб всі були мовчазні і віддані. А е, розумні і гавкучі їй не потрібні. І коли люди в погонах, маючи певний досвід і авторитет суспільстві, починають е, конструктивно розповідати владі, що вона неправильно робить, підкреслюю це не критика, це конструктивні підказки. Е, бо якщо власного досвіду не вистачає, то хай слухають ті, хто в чому більше розбирається. От е, взяли б нормального психолога і взяли б мене наприклад на перемогу з Буду Штатів. точно такої штани б не було, як вони пробачте просто восус. Ну вони ж не знають ні історії, ні американської армії, не знають безпосередньо жодної книжки. Вони не прочитали. Ну я більше ніж впевнений, що вони не читали ні мемуари, ні того самого В'єса, ні Маска, ні Трампа. А там все чітко написано. Там вже знаєте усі ті болячки. Всі проблеми, які закладалися в дитячому віці, потім вони е, виявляються в поведінці, в поведінці безпосередньо дорослих людей. І от пам'ятаєте, е, от почитайте мемуари Маска: наскільки складне було його дитинство, наскільки людина е, пробивалася, наскільки був авторитарний тиск з боку батьків. І, е, це буде зразу видно, чому так сама поведінка того ж самого Маска і чому для них той самий Путін в свій час був там, знаєте, таким е, мірилом е, якогось там супердиктатора. Бо вони виросли в таких самих родинах, де е, диктат на дітей відкладався і на підсвідомості, потім переростав в доросле відношення до світу. Так само, е, ну скажу, що краще прочитати, і у вас достатньо швидко складається з пазла. А що саме, як, чому так сталося? На жаль. От непрофесійність нашої влади показала, що вони книжки не знають, не читають і не враховують. І спеціалісти нормальних не запрошують. А що стосується переслідувань, ну також простіше. Бо насправді, зараз влада почала там ритися в питаннях: а хто ж винен, що Крим у 2014 році втратили? І е, зараз безпосередньо будуть притягувати да, там до спілкування інших людей, які до того е, були датичне або десь чули. Але задаю питання, е, влада ж пам'ятає, що документи 14-го року по мобілізації по всім діям були знищені влітку 14-го року, так само, як і ця вже влада знищила документи е, початку війни 22-го року, влітку 22-го. Що ті обрізали всі сліди. Що ці всі сліди? І зараз е можна розповідати все, що завгодно, так? але е юридично треба це вже достатньо буде складно е доказати. Бо справитися тільки на покази е людей, які ці документи читали, буде достатньо складно. Але між тим, процес вони організовують. Так само і по е генералам. Ну, нащо там їм хтось, е який там ДБС Десь привив. Ну давайте, от е, того самого е, пана генерала е, Марченка, давайте йому дотиснемо, щоб він по з тим Миколаєвом мовчав. А, а, той кривонос, що з льотку там блин, спаскудив блин, в жулянах. Давайте його дотиснемо. А давайте ще під шумок згадаємо, а де ж там десь інші генерали, які тягнули, тягнули за уши. Давайте ще подивимося, що там в чому вони винні. Але при цьому величезна кількість проблем, які вони створили. І величезна кількість порушень злочинами на це називало, бо це злочин безпосередньо вже ступінь злочину визначає суд. Але задаю питання. Е, ті потужні корупційні скандали, які були при цій владі, доведені до кінця, до суда доведені? Ні. Люди, які безпосередньо е, приймали участь в цих скандалах, де вони? От генералів простіше, бо них більш такі, знаєте, заколософ'яні і порядні люди. Вони точно за кордон не втечуть. А ця вся, вся мразота, яка крала український бюджет і іноземні гроші, вже в своїй більшості втекла за кордон. це дуже просто. Наступне От, е, реакція суспільства на обстріл е, іскандерами е, навчального центру на території Дніпропетровської області. І знов які всі військові тупо негідники. Але давайте ж е, згадаємо попереднє, що ж я не побачив е, реакції такої суспільства у 22-му році, коли наші політики або близькі до кола політиків за рахунок свого піару. Ну давайте згадаємо е, загиблих в тому самому Яверському яврсь, полігоні, так що подаляка Рахамі притягнули до відповідальності. Ніхрена, е, пан Гусев. Який потужно блин, піарився на е фоні кіївського ремонтного заводу, потім туди прилетіла величезна кількість ракет, де пан Русів відпочиває на берегах е Каспійського моря у якості посла. Є яка відповідальність? Ні. Тому питати, що все тільки е у всьому винні військові. Військові також розуміють, якщо е десь хтось не поніс відповідальність, то чому вони мусять за це відповідальність? Це перше. Друге. Рівень професійності людей, які знаходяться в армії, він в багатьох моментах викликає певні питання. Бо ми з 22-го року взросли в своїй кількості в 5 разів, але одягнувши форму, неможливо зразу стати професійним, суперпрофесійним. Це ж не ставив чіп, да? і в тебе програма там тебе повела, як потрібна. Це ж треба виховувати. Так само, як і командири певного рівня, які на початок війни великої, там були на рівні е камбатів, замкамбатів, а зараз уже камбріги. То в багатьох своїх свідомості вони ще залишилися тими самими замкам е замкамбатами або камадирами. Це також треба цим треба займатися. Професійне зростання мусить бути. Ну я вже не кажу про те, що е страшна річ, самовпевненість, а самовпевненість з'являється тоді, коли є безвідповідальність. Безпев... Без... Без... От, коли б в попередні роки за такі проколи, про які ми говоримо, про Полтаву, про е, Миколаїв, про Яворів е, було б жорстке покарання винних, причому винесена. А вона взагалі про це питання мовчала, бо це ж реальні серйозні втрати, і взагалі мовчали про це. Домовчалися до того, що люди розуміють, що може їм десь там скатить. А якби командир розумів, що в разі порушення вимог. Простих вимог, що стосується дотримання відповідальності за життя підлеглих, можливо, тоді по іншому було. Дивіться, Мар'яна Безугла от, стосовно цього, цієї трагедії в Дніпропетровській області на полігоні, написала: Росіяни ударили іскандерами по полігону під час шикування військових, безугла звинуватила в цьому головкома Сирського. У мене питання. Куди, ну по-перше, навіть якщо там шикувались військові, чи кудись вони пересувалися там, про це хтось знав. Куди дивиться СБУ, куди дивляться наші правоохоронні органи, розвідка і всі ті, хто мали би цим займатися. Ну, зрозуміло, що без углу буде звинувачувати сирського. В неї зараз сирський номер два, залужний. Спочатку був залужний, хоча там продовжується все, тепер сирський. Але зараз не про безумно. Зараз я відповім на це питання. Гарне питання, дякую. Дивіться тут ж розглядати треба питання: ну в чому винен сирський? Добре, якщо в чому винен сирський, давайте згадаємо чий підпис за призначенням сирського голова Збройних сил Зеленського. То Зеленський так само винесе відповідальність, а він ще Верховного командующе. Він правда про це не часто згадує. Але між тим він несе таку ж саму відповідальність, бо саме він призначив генерала Сирська на цю посаду. Наступне, скажіть, будь ласка, при всій повазі до пані Мар'яни в лапках, чи може вона однією ладошкою перекрити своє обличчя? Ні, обличчя буде більше. А як генерал Сирський навіть двома толонями може прикрити мільйон обличчя? Це перше. Друге, е, відповідальність генерала Сирського така ж сама, як і президента Зеленського. Наступне, чому ж в комплексі от дивіться, от генерал Сирський як військовий, я розумію, і як він мислить, я розумію його дії, Я дуже добре його знаю, він скаже: так: е, по-перше, чому туди прилетіли скандери? Тому що ворог володів інформацією щодо знаходження там певної кількості людей. Розповіді, що там був дрон, і він виявив, дрон уже наводив ракети. До того визначені дрон не літає просто так, десь так. Він летить в конкретні райони, так розвідники називають район особливої уваги, і безпосередньо там була активність. Яким чином враховувалася активність? За рахунок величезної кількості мобільних телефонів, які використовують військовослужбовці Збройних сил України. Це перша підказка ворога. А коли ворог чітко це 14 року вони використовують. У нас такі штанги, що стосуються ударів по накопиченню людей, е, треба згадувати 14-й рік, 15-й, активно 17-й, 18-й я пам'ятаю, якраз по АТО, по Осу. Одна бригада вийшла, е, інша е, зайшла. Ті там зосередились 20 кілометрів від передка. Всі мобільні телефони чітко показують катанки сюди, туди наносить удар. Ми позумніші. Ні. А тепер дивіться, генерал Сильський каже: всім мобільні телефони прибрати. Що починається? Демократію закривають, не дають спроможності. І так само Мар'яна, перша відкриє роти, що блін, сирський знов негідник. Так, давайте визначимося. Сирський негідник, тому що е, ми самі себе виявляємо і даємо підказку ворогу, як воювати, так само, як і сирський винен в тому, що не забрав телефони. От як йому е, ситуацію знайти? А заберу сирського телефону. Знаєте, хто перший буде? Дай команду генералу сирському. Президент прибрати всі телефони е, з збройних сил. Як ви думаєте, хто перший відкриє рота, що стосується закривають демократію в, в українському суспільстві? Ті, хто підкривши зеленої влади, займається гральним бізнесом в телефонах, величезна кількість військовослужбовців збройних сил просаджує мільярди гривень, мільярди гривень. В умовах безпосередньо війни є воно там вільних хвилину. Він включив телефон і грає це грьобане казіно. Це вам будь-який командир підтвердить. І хто на цьому заробляє? Знову на чому заробляє влада. Тому я не думаю, що безпосередній сирський навіть зміг би дотиснути, щоб прибрати телефони. це так от на прикладі того розумієте, що не все так просто в суспільстві і розповідати, що в чому винен сирський, да. Ну, сирський може вирішити це проблеми, але ж тоді вмішаються ті, які безпосередньо перестануть на цьому заробляти. От ми з вами говорили про міни, які знову з'являються браковані міни. Держпецзв'язку вже третій місяць не може купити дрони для Збройних сил України на мільярд гривень. В четверте скасовані торги, бо нема жодної пропозиції від постачальників, що відбувається. Жодне пропозиція від постачальників? Гарне питання. От я е, на певні підприємства е, приїжджаю, спілкуюся, то скажу так, що питання, яка частка замовлень державного державного оборонного замовлення, і яка частка те, що закупається за гроші волонтерів, е, фондів волонтерських, там, благодійних фондів, то повірте мені, е, левова частка це не держзамовлення. Це перше. Друге, за рахунок цих маніпуляцій з боку пана Умєрова, будь-яка конкуренція відсутня, і багато питань формується під тих, кому це цікаво, і безпосередньо просто хто цього зацікавлений і хто дасть той самий відкат, про який ми говоримо. Тому о, у нас такий нонсенс. Є гроші, є підприємства, які спроможні це виробляти, але немає продукції. То питання до кого? Пашу чергу, хто є замовником. Хто у нас є замовником? Нагадую, у нас замовником є міністерство оборони. Не е, командири, е, не начальники, не командуючі родів військ та Збройних сил. Вони чисто є споживачами. Пам'ятаєте, гарна маніпуляція е, суспільством, коли розповідала, яка негідниця е, пані Тетяна Астащенка, командуюча медичних сил. І розповідала, що в нас закупили не ті турнікети. На жаль, ні, все було значно простіше. Я тоді ще казав, що якраз пані Остащенко не закупає турнікети, то вона їх отримує від розпорядника коштів першого рівня, це Міністерство оборони. І те, що їй дали, то вона отримала. Раз. А друге, те, що пані Остащенко зламала потужні схеми заробляння на медичних препаратах певної прошарки певних фондів, в тому числі з боку тих людей, які зараз постійно вимагають. Зняття пана Сирського. Подивіться, ті депутатські запити, якщо вони ще не знищені, які відправлялися по лобіювання закупівля певних медичних препаратів запитом народних депутатів. Тому, от, чесно кажу, все достатньо так противно, коли ти е, розумієш, яким чином ці люди, які нам розповідають, як треба робити, при цьому вони роблять з точніше навпаки, але це фішуючи. Президент Володимир Зеленський звільнив Андрія Гнатова з посади командувача Об'єднаних Сил Збройних сил України. Гнатов очолював Збройні сили з 26 червня 24-го року. Я маю на увазі Об'єднані Сили Збройних Сил. Як ви думаєте, чому його звільнили? Це щось може дати якийсь поштовх для наших військових, для наших військ? У нас оці зняття і розставляння назад, вони в певних моментах чітко показують відсутність будь-якого кадрового менеджменту в Офісі президента. Що таке кадровий менеджмент? Це не значить, що тебе просто призначають і е, ти щасливий. Ні. Кадровий менеджмент полягає, що люди мусять проходити певні посади для надбання опиту, так досвіду, так само, як і певні посади проходити, щоб е, розуміти, що як далі бути. Цих людей треба вчити. А у нас е, зняли, поставили, зняли, поставили. І е, за такий короткий термін, коли зняли е, Гнатова, ну. Він реально нічого не зміг там багато її напрацювати, але зняли. Зняли ну, це ж відповідальність президента. Хто зараз формує точку зору президента? Мені от достатньо е цікаво. Бо е повз пана Єрмака, навіть миша не заскочить в кабінет президента. Бо треба, мабуть, питати, ті, хто відкриває двері е до пана Єрмака кабінет. Саме там йде формування. Можливо, е пан Гнатов. Е в світі в оточенні президента щось не так сказав, чи не щось не те зробив. Тому е моменти можливо робочі, але за місяць точно результати жодна людина, яка б вона була професійна, не могла б показати, бо це достатньо складно, е чесно скажу, у нас єдиний такий яскравий приклад е вирішення певних проблем: це е нинішній команди, чи супортвіст. Генерал Драпати. От він дає результати, але він не встигає їх давати, бо е, тільки призначили командуючим, а через місяць, через півтора кинули на е, фронт виконувати обов'язки керівника. Там вирішив проблему, але ж, тут же в провал пішло по сухопотним військам. Тому це е, затикання е, 20 дорог е, п'ятю пальцями нічого так не дасть. Валерій Залужно. Валерія Залужно призначили представником України в міжнародній морській організації. Він буде поєднувати посади посла. Що це, за, що це означає? І наскільки це може бути ефективним, як ви думаєте? Ось такі призначення. Організація це дуже потрібна і mm -hmm. вона достатньо впливова на багато процесів. Це так. І це показує, що в певних моментах питання логістичних. Процесів на користь України може покращитися. Так само, як і, ну дай Бог, щоб там е, був адекватний морські аташе, який би допомагав нашому послу Великій Британії піднімати питання про е, боротьбу про викриття величезної кількості цих тінових танкерів, які існують е, і працюють на користь Російської Федерації.